І не дай Бог вам в голову <laughs> прийде думка: "О, я чую твій акцент". Вони точно будуть зацікавлені. Ми заходимо в супермаркет, а там для вас відкриті двері. Всім привіт! Мене звати Настя, і я 2,5 роки живу у місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія. І сьогодні я хочу розказати, чим саме мене приваблюють Сполучені Штати Америки. Погнали! Кожен штат в Америці – це як окрема держава зі своїми законами, якимись політичними вподобаннями, цінами тощо. І, звичайно, існують федеральні закони, які працюють в усіх штатах, але так само кожен штат може приймати якісь свої закони, за які голосують ті чи інші політики. Наприклад, якщо ви тяжієте до традиційних сімейних цінностей, ви не хочете знати і бачити, що навколо вас можуть жити гей-сім'ї, якісь представники ЛГБТ-культури, і ви вважаєте, що захищати свій дім і свою власність ви хочете з зброєю в руках, то для вас відкриті двері республіканських штатів. Там вони більш консервативні, вони цінують родини, а також у дуже багатьох людей, які живуть в цих штатах, у них є зброя і навіть не в кількості одна штука вдома. Для когось це неприйнятно, і вони обирають для життя більш демократичні штати, такі як Колорадо, Орегон, Вашингтон і та сама Каліфорнія, де живу я. І давайте ще тут захопимо тему цін, тому що від штату до штату ціни можуть дуже сильно відрізнятися. І я помітила таку взаємозалежність, що якщо ціни в штаті високі, значить він буде демократичним і більш, так скажемо, вільний. В топ-5 найдорожчих штатів входять всі штати, які є демократичними, а це Массачусетс, Каліфорнія, Аляска, Гаваї і, можливо, Нью-Йорк. Приблизно така п'ятірка ось цих найдорожчих штатів в Америці. Але в той самий час для емігрантів, які переїжджають з якоїсь іншої країни, це може бути класним плюсом, тому що ви можете для початку обрати для себе недорогий штат, і таким чином ви зекономите гроші по приїзду. І потім, встаючи, так скажемо, на ноги, ви можете переїхати в дорожчий штат, там, де вам буде більш комфортно. Але тут теж є така ремарочка, що в демократичних штатах більш лояльно ставляться до емігрантів, тому що зазвичай емігранти і приїжджають куди? В Каліфорнію, в Нью-Йорк і там, не знаю, наприклад, дуже багато українців у штаті Вашингтон, Сіетл і околиці. Тому З роботою, з тим, що вас не будуть хейтити за ваш, не знаю, акцент, в демократичних штатах цей ризик найменший. І тут більше буде громади, наприклад, української, так, якщо ви в пошуках там соціальних зв'язків, коли ви тільки приїхали. Також в залежності від того, в якому штаті ви живете, може навіть відрізнятися те, що у вас продається в супермаркетах. Тому що в Каліфорнії дуже багато фруктів, овочів і різноманіття їх просто зашкалює. І в той самий час мені розповідала подружка, що вона їздила в гості в якийсь центральний штат Америки по типу Теннессі чи Кентукі. І вона каже, ми заходимо в супермаркет, а там, окрім заморозки в цілому, вибору їжі не так вже і багато. І вона каже, там люди виглядають зовсім інакше, ніж в Каліфорнії. В Каліфорнії тут дуже багато оцих спортиків, вони бігають, вони дуже правильно харчуються, якісь екопродукти. А там люди важко працюють і, відповідно, їм потрібно їсти зовсім інакше, але там великий відсоток людей з зайвою вагою, наприклад. І вони не паряться, як виглядати. Там дуже багато жінок, які за собою не доглядають, в той час як тих жінок, яких я бачу тут навколо, ну вони викликають захват і повагу, тому що в будь-якому віці, навіть, не знаю, за 70 жінка тут виглядає здебільшого дуже класно, дуже доглянуто, і це не порівнятися з тим, як можуть виглядати жінки в інших штатах. Але це, знову ж таки, все дуже сильно залежить від самої людини. В Америці відсутня корупція на побутовому рівні. Уявімо, що ви їдете за кермом, і вас зупиняє поліція за те, що ви порушили якісь правила дорожнього руху. І не дай Бог вам в голову <laughs> прийде думка про те, щоб дати хабара цьому поліцейському. Це буде розцінюватися як дуже грубе порушення, на вас заведуть кримінальну справу і можуть відправити навіть у в'язницю. І те саме стосується будь-яких інших установ, якусь взяти довідку з якоїсь установи або отримати якийсь дозвіл. Тут не можна це все порішати за гроші. Ви можете дуже довго чекати рішення якоїсь служби для того, щоб вам, наприклад, ви займаєтеся бізнесом і якісь там кроки, які необхідні для того, щоб відкрити свою справу, ви можете просто довго чекати. Але за гроші це пришвидшити, щоб комусь там в конвертику підсунути, тут такого не існує. Все буде повільно, все буде за законом. Я не кажу про корупцію на якихось вищих рівнях, там, де приймаються глобальні закони. Так, безумовно, це, я думаю, є абсолютно в кожній країні. Але ми, як, скажімо, звичайні жителі країни, з тим не стикаємося, а от то, що стосується повсякденного життя, тут точно такого немає.
В Сполучених Штатах Америки найпотужніша економіка світу. І тут були відкриті компанії, які ми всі знаємо і користуємося цими товарами або їхніми продуктами кожного дня. І навіть якщо компанія була відкрита десь за межами Америки, то тут точно є її величезний офіс, і там працюють сотні співробітників, а може і тисячі. Наприклад, така компанія Qualcomm. Її головний офіс знаходиться в Сан-Дієго, і якщо ви навіть не знаєте, що це за компанія, але якщо у вас є телефон, якщо у вас є машина, ноутбук, там точно є продукція компанії Qualcomm, тому що вони виробляють чіпи. Якщо, наприклад, у вас є підприємницька жилка, то ви точно знайдете в Америці своє місце під сонцем. Чому? Та тому що тут стільки людей з різних країн, з якимось різними потребами, яких дуже-дуже багато, що вони точно будуть зацікавлені в ваших послугах або товарах, якщо, звичайно, ви будете це робити дуже якісно. Америка – це країна емігрантів. І я, переїхавши сюди, себе не відчуваю чужою, тому що навколо мене є дуже багато таких самих, як я. І неважливо, це переїхала людина рік тому чи 20. Ми всі проходимо ті чи інші складнощі еміграції і можемо один одного підтримати. Сюди з'їжджаються люди з абсолютно всіх куточків планети. І стільки акцентів англійської, як тут, ви не почуєте ніде. І саме тому ви не будете тут виділятися своїм вимовлянням того чи іншого слова. На це ніхто не зверне увагу в якомусь негативному ключі. Єдине, що вас можуть просто спитати: о, я чую твій акцент, такий прикольний, звідки ти? І ти можеш розповідати про те, звідки ти приїхав, як давно ти тут. Вони всі дуже сильно зазвичай зацікавлені в цьому. І це такий прикольний плюсик для мене, тому що це зайвий раз мені, наприклад, дозволяє поговорити про Україну і розповісти, що зараз відбувається в нашій країні. Але якщо повернутися до різноманіття культур тут, то знову ж таки, тут можна спробувати їжу, я не знаю, сотень країн цього світу. І це дуже круто. Тут приїжджають люди, умовно, з Таїланду і відкривають тайські заклади. І прийшовши туди, ти можеш спробувати справжню тайську їжу. Чи це не magic? Мені здається, це кайф. А ще тут можна завести інтернаціональних друзів. Наприклад, у мене є подружки з Італії і Японії, і я з ними розмовляю інколи про такі побутові речі і дізнаюся стільки всього цікавого про справжнє життя в цих країнах, що ви ніколи про це не почуєте з якогось випуску туриста в Ютубі. І тому тут можна збагачувати взагалі свій кругоогляд ось цією інформацією про те, як живуть люди в різних країнах нашого світу.
Щодо англійської, в Америці можна абсолютно безкоштовно вивчати англійську мову. І я особисто це робила в 23-му році протягом 3 або 4 місяців. Я приходила в коледж з понеділка по п'ятницю на 4, здається, години. І протягом цього часу викладач розповідала нам різні теми, різні слова ми вчили, ми вчилися правильно вимовляти ті чи інші слова. І це був фантастичний для мене досвід. І у мене є одна теорія, чому саме так тут працює. Нащо Америці взагалі безкоштовно людей вчити англійською? Зараз розкажу. Щороку в Америку прилітають десятки тисяч нових емігрантів. І, на жаль, не всі з них володіють англійською на достатньому рівні, щоб одразу інтегруватися у повсякденне життя. І якщо ви не володієте англійською, то, відповідно, ви не підете на роботу, ви не зможете будувати якусь свою кар'єру і заводити якісь знайомства, які теж повпливають на вашу роботу. Саме тому Америка зацікавлена в тому, щоб всі гарно знали англійську мову. І саме таким чином ви вивчили мову, пішли на роботу, заробляєте гроші, з яких платите податки, з яких ви купуєте якісь товари, користуєтеся якимись послугами і робите свій вклад в розвиток економіки Сполучених Штатів Америки. А ще в Америці вам нададуть перекладача у лікаря або в іншій державній установі, якщо ви чогось не розумієте або не можете сформулювати свою думку англійською мовою. І це абсолютно безкоштовно. В Америці кожен може знайти для себе підходящий і той клімат, який йому сподобається. Якщо ви любите зиму, сніг і от справжнє відчуття ось цього морозного повітря, то ви можете поїхати на Аляску, в Колорадо, в Міннесоту. А якщо хочеться вічного літа і ходити в футболці, наприклад, в лютому, то welcome в Каліфорнію або на Гаваї. І відповідно до того, що є різні кліматичні пояси, так само дуже різноманітна природа в Америці. Ми, як любителі хайкінгу, дуже це цінуємо, тому що тут є 63 національних парки, тут є сотні парків штату, тут просто є якісь стежки або гори, або озера, де можна гуляти, де можна проводити час на свіжому повітрі і від цього отримувати величезне задоволення. І якщо ви хочете в один день покататися на лижах і посерфити, то це можливо зробити саме тут, в Америці. І тут величезна кількість озер, гір, тут є пустелі, тут є каньйони, і ось ця різноманітність взагалі природи, вона тут просто приголомшує. І кожен для себе може знайти той вид якогось активного дозвілля, який йому подобається. В Америці дуже доступні ціни на одяг, взуття і схожі товари. Те, що в Україні здавалося якимось вищим класом, тут такий одяг носять самі звичайні люди. І якщо брати по співвідношенню зарплатні і цін на одяг, то мінімальна зарплата в Каліфорнії складає 17 доларів 25 центів. І це самий мінімум, який можуть отримувати люди, працюючи прибиральниками, наприклад. А футболка бренду Tommy Hilfiger може коштувати 10 доларів. Кросівки від Adidas можуть коштувати 30 доларів. Тобто ви, працюючи навіть на самій звичайній роботі, можете собі дозволити купувати речі гарних брендів. Тут в Америці дуже сильно відрізняється система того, як люди виходять на пенсію і які гроші вони отримують. Якщо в Україні люди працюють все своє життя і потім сподіваються, що держава їм буде платити якісь кошти, то тут, в принципі, в більшості своєму люди розраховують на себе. А для того, щоб це було простіше і легше, сама держава, тобто Сполучені Штати, вони намагаються допомогти людям зробити накопичення на свою старість. Тут дуже легко відкрити пенсійний рахунок, який ти можеш кожного місяця відкладати якусь копієчку. Якщо ти працюєш на гарну компанію, то так само роботодавець від себе туди ж вкладає теж якийсь відсоток. І це не від твоєї зарплатні, а він від себе це робить. І через 30-40 років, коли прийде час виходити на пенсію і насолоджуватися життям без обов'язків працювати, тут люди можуть дійсно накопичувати гарні суми грошей. Це абсолютно легко і просто тут зробити, а в Україні, мені здається, що теж можна відкрити всі ці брокерські акаунти, просто у нас ніхто не вчить людей фінансової грамотності. А тут вчать. Мабуть, певна частина з вас зі мною не погодиться і захоче подискутувати. Я із задоволенням запрошую вас в коментарі і давайте обговорювати, що вам подобається в житті в Америці. Але якщо ви знаходитеся поза кордонами Сполучених Штатів, то теж welcome. Мені цікаво дізнатися, що ви побачили нового і як в ваших очах виглядають плюси життя в Америці. Безумовно, вже буду скоро знімати другу частину, там, де буду розповідати про мінуси, те, що я бачу навколо і мені не подобається. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставте дзвіночки, і так ви будете знати, коли виходять нові відео. Дякую, па-па!